Добрий день, діти! Мене звати Іванко. Сьогодні ми з вами потрапили до чарівної країни, до країни Звукляндії. В цій країні живуть чарівні звуки. Звуків дуже є багато. У природі все звучить. Свище вітер, грім завзято в темнім небі гуркотить. Навесні співає пташка, і струмочок жебонить, джміль гуде, дзвенить комашка. Все по-своєму звучить. Звуки всі пізнати можна, хоч багато в світі їх. Розбере дитина кожна, де тривога, сум чи сміх. Але звуки ці немовні. Стукіт, грюкіт, шелест, свист. Хоч приблизно та умовно, ними скаже щось артист. Знайте всі, мої шановні, не забудьтеся, бува, у людей є звуки мовні, що складаються в слова. Звуки, зібрані у слово, ще в далеку давнину утворили рідну мову, українську, чарівну. А щоб ми все розуміли, щоб могли багато знать, знаки букви нам створили, щоб писати і читати. Їх взяли, пошикували, щоб нікого не згубить, та абеткою назвали. Ось її нам треба вчить. Тож, діти, існують мовні та немовні звуки. Мовні звуки – це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у склади, потім у слова, а потім і у речення. А за допомогою речень ми можемо висловлювати свої думки і спілкуватися один з одним. Немовні звуки – це звуки природи, звуки тварин, птахів, комах, це звуки різних предметів, наприклад, стукіт молотка, звук автомобіля, звук годинника та ще багато інших звуків. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Мовні та немовні звуки». Дівчинка вкладає ляльку спати та співає а-а-а-а.
Це мовні звуки чи ні? Так, це мовні звуки. Вранці співає півень. Це мовні звуки чи ні? Ні, це не мовні звуки. Дівчинка співає. Це мовні звуки чи ні? Так, це мовні звуки. Шипить гадюка. Це мовні звуки чи ні? Ні, це не мовні звуки. Дві дівчинки розмовляють між собою. Це мовні звуки чи ні? Так, це мовні звуки. Людина плескає в долоні. Це мовні звуки чи ні? Ні, це не мовні звуки. Вчитель проводить онлайн заняття. Це мовні звуки чи ні? Так, це мовні звуки. Дівчинка грає на роялі. Це мовні звуки чи ні? Ні, це не мовні звуки. Хлопчик розмовляє по телефону. Це мовні звуки чи ні? Так, це мовні звуки. Вранці задзвонив годинник. Це мовні звуки чи ні? Ні, це не мовні звуки. Молодці, діти! Гарно ви впоралися з завданням. До нових зустрічей!